Полон – це для кожної людини ніколи не буває якимось відпочинком. Це, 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 це дуже тяжко. Тому я дуже його чекаю. Не тільки я, наша родина його чекає. Він народився у двохтисячному році, йому зараз двадцять один рік. У жовтні місяці, тринадцятого числа, йому виповниться двадцять два роки. Він сільський хлопчина, який дуже обожнював свою родину, свою бабусю. Для нього бабуся це, це було найголовніше для нього. Для нього, в нього є така його племянниця, яка теж, коли він приїжджав додому, вона завжди була з ним. Де він, там і вона. Займ-, любив займатися спортом. Ну, як, напевно, кожен хлопець, який люб-, що, що любить займатися спортом. Він поступив на ком-, на комп'ютерщики, ну, там, е, комп'ютерні технології, але на третьому курсі він говорить: мам, я йду до армії. Це його бажання було, і ніхто в цьому не міг. Він добровольно пішов, по сімнадцять років йому було, він добровольно пішов до війська. Е, у Золочевих він проходив там учебку. Потім так зненацька мені зателефонував: мам, я йду на контракт, буду подаватись на контракт. Я говорила, чому? Ну, вже строчку служи, а там потім побачиш, ну, хочеш ти чи ні? Він, ні, я так вирішив. Ну, напевно, я не мо-, я не можу йому в цьому від-, відмовити, це його вибір, це його бажання. Він подався, пішов служити по контракту, і то в нього контракт уже мався скінчуватися цим літом, да, не літом, це восени, він мав вже скінчуватися, бо він в дев'ятнадцятому році пішов до війська, а, і мав уже скінчитися цей контракт. А він говорить, ну так як, так як я навчався, я кінчиться контракт, і моя мрія, знаєш, мам, я, напевно, зрозумів, що я повинен довчитися. Армія людину, напевно, робить дорослішим хлопців робить. В них інші думки. Потім восьмого лютого, коли була ротація, їх відправили в Піонерське. Їх відправили в Піонерське. Спочатку я зателефонувала, коли я дізналася, що війна. Я дізналася, що війна, і в мене, як ви там? А він мені говорить, мама, а що сталося? Я говорю, як що сталося? Говорять, що війна.
А він говорить: ні, мам, у нас тут все спокійно. О, і в нас все, все спокійно. Я на те время не могла, ну, так як я знаходилась на праці, я не могла, ну, в інтернеті дивитися, що, що там сталося. Я швидко вимкнула телефон і ті, ту годину дочекалася, поки, ну, поки вже йтиму з праці. І бачу в інтернеті, що так, війна. Я знов йому телефоную, він не, він не бере, нічого, слухавки не бере. О, потім проходить час, він, я йому знов телефоную, він мені говорить: мам, нам тут все. У нас нема нічого. У нас нема нічого, каже. І хлопці, каже, теж такі були, було їм дуже тяжко, у них насправді нічого не було, каже. Проти мін, каже, ну, проти того, що їх бомбили, каже, ми стоїмо з автоматами, каже, ну. Певний час він говорив, що так як в нього він телефон свій розбив, і в нього там був такий старий кнопочний, він мусив з того тільки. О, але, може, то і було й добре, так як кругом прослуховували, і ми розуміємо, що телефони ну, дуже шкодять там. Тому він пізніше, пізніше він писав, що він, він писав хлопцеві, з яким він, ну, вони дружили, і він написав, що стоїть проти них дев'ятого мотопілотного полку, дев'ятого мотопілотний полк, що стоїть проти них. І він пише, що нас людей мало, і по нас стріляють з усіх боків. З п'яти боків по нас стріляють. О, як такої інформації сам він мені не хотів говорити. Він хотів, щоб я не хотів, щоб я плакала, бо коли я телефонувала, я не могла здержати сльози. В той день, коли він сказав, що, що нам тут усе, я не могла нічого, як його піддержати, я не знала. Напевно, це кожна так, кожна мати, кожна жінка так би, ну, хотіла піддержати. Але я не знаю, чим говорити. Я говорила йому тільки те, що тако, та, тако не допустять, не може такого бути. А сама, сама мала надію, що, може, цієї війни не буде, що, може, все, що може, все зміниться. Потім він зателефонував до своєї знайомої, з якою вони дуже дружили, ходили разом до школи. І він цікавився, де знаходяться російські війська, чи вони ще не прийшли, ну, так як ми проживає, він проживав в Кропивницькому, за Кропивницьким. Чи вони ще туди не, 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 не дійшли у нього? І він завжди просив: тримайтеся. Хоч він знаходився під тими мінами, під тим всім, він просив, щоб ми трималися. Ні, і ще, ще, ще сьомого, сьомого числа, сьомого травня він передав, е, передав одним другом листа, ну так як вони там разом були, із Нацгвардії, теж із Криворізької. О, і він, що з ним все добре, щоб ми не хвилювалися. Потім він телефонував до, до сестри і все говорив, завжди говорив, в нього тільки, тільки коли він телефонував, він завжди говорив, що щоб ми трималися, щоб вони дбали про мене, як там бабуся, тільки про родину. Для нього, для нього це було найважливіше. А вже зателефонував він мені восьмого травня. Він мені зателефонував восьмого травня, і я його запитала, я знала, де він, тому що так як він повідомляв, повідомив хлопцеві, що він в Маріуполі, і перед цим він за <clears throat> братові говорив. Братові говорив, що він зробив таку помилку, вийшов на кришу домів, і їм треба було подивитися там з посадки, там вийшла посадка, йому треба було подивитися, де знаходяться ворожі позиції, і їх, його там накрили. Їх там так бомбили, каже, що ми, ну, ледве звідти вийшли. Потім вже він вже зателефонував, це вже цей восьмого числа, восьмого травня, коли він мені зателефонував, о, і я в нього запитала, розуміючи, в якій вони ситуації, говорю, а коли ви додому до нього? А він говорить мені, не знаю, коли ми додому, ми не знаємо, коли ми додому. І я питаю, як ти там? Він говорив, зо мною все добре. Але ж я розуміла, що там добре не може бути, тому що, тому що скільки вони були в окупації в тій, скільки вони захищали там. А тепер йому ще сестра зателефонувала, моя, моя дочка зателефонувала йому, о, і він говорить, ну, вона питає, Як ти? Ти, ти не поранений? Він говорить, ні, я не поранений. А вона йому говорить, може ти, може я вийдете якось, може якось вийде. А він говорить, ні. Тут либо полон, либо все. А вона йому говорить, ну то може полон? А він говорить, ні, полон ні. І, напевно, якби наш президент, якби не, ну, їм не, щоб вони вийшли, здалися, вони б не здалися. Ті, ті, тільки тоді вони здалися, тому що він говорив, ні. Говорив про своїх рідних, щоб ми трималися. Вони завжди, він дзвонив до брата і говорив, тримай, щоб мати не плакала, щоб мати не переживала. Це було для нього най-, найголовніше для нього це було. Найголовніше для нього родина, тому він, та, він не хотів, він не хотів говорити, що як йому тяжко, наскільки йому тяжко. Коли тільки почалася війна, і ми з ним розмовляли по вайбері, і він тоді, як він сказав, що нам тут все, і він сміявся, розумієте, я розумію, що то був сміх нервовий. О, але він сміявся. І потім, коли їх вже забрали до полону, мені зателефонували, це було, це було десятого, ні, дев'ятого, дев'ятого числа, так, дев'ятого червня мені зателефонувала, так як в Вайбері написано Наталя, що вони його бачили, що він надав мій Вайбер. На те время він знаходився в Оленівці, але вона так сказала, що коли ми його будемо бачити, ми вам зателефонуємо. Але більше ніякої інформації ми не маємо. Жодної інформації ми не маємо. Так як нам телефонували, що ми повинні були підтверджувати, ми повинні були підтверджувати, що він там знаходиться. Мені говорили, що я повинна знайти якесь відео, що він був в полоні, що його забрали до полону туди, до в Росії, в той день, коли вони виходили з Азовсталі. І ми питалися десь щось знайти. І так на одному з відео мені зателефонували з України, що побачили його на, там, на, на одну секунду там. На одну секунду. І тим тільки, що його за... дуже багато дивилися того відео, але його там так тяжко, дуже, дуже тяжко його там побачити. І ми його там побачили, потім ми зробили те відео, надсилали, і в Червоний Хрест надсилали, і в частину надсилали, показували, що він, що він там, що він в полоні.
Тому їм потім їх вносили до списків. І ми молимося, молимося, ми просимо, ми просимо, щоб нам їх повернули. Щоб пан президент замінив, дуже багато полонених є із Росії. Тому чотири місяці, але ж то не є вже чотири місяці, тому що там, де вони знаходилися в тому пеклі, в тому пеклі, то вже то це, це як життя. Це як життя, і ми не знаємо, наскільки вони травм-, травмовані, тому що таке пережити дуже важко. Я навіть уявити про це не можу. Я не можу уявити, що він переніс і як він ще адаптується в цьому житті.